Сьогодні кожен військовослужбовець Збройних сил – земний помічник Миколая, що оберігає нас від негараздів та біди.
Щороку цей день приносить нам, українцям, віру в здійснення бажання, натхнення на нові хороші справи.
Нехай це свято кожного з вас збагатить вірою в перемогу, світле майбутнє нашої держави.
Хай святий Миколай оберігає затишок ваших домівок. Здоров'я вам та благополуччя, миру нашій Україні.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш.
Мене ти вбережеш від зла і тривоги, бо вмілий і вправний ти наче як Бог.
Бо ти, патріот, захищаєш державу, примножуєш сили і славу, хоробрий і вправний ти служиш у війську, державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди всі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили. Здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Щоб не плакали мами у журби над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб пісні і слова українські звучали.
Хай країна розквітає, незалежна війни, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України проханням щирим в душах і піснях.